Хмельничанин Олександр пробує впіймати хижака. Поки що вдається взяти кількістю, а не вагою.
З дитинства ще ловлю хижу рибу, тому так.
І що, можете чимось похвалитися?
Трофеями.
Да.
Щуки, судаки, судак 3,5, щуки около двушки. Так же само окунь десь кіло 200, кіло 300.
Учасники фестивалю розділилися на три категорії: ловили на фідер, поплавочну вудочку та спінінг.
В зачет идет вся рыба хищная. То есть бычок, ёрш, окунь, судак, щука, кто что поймает.
І як зараз в рибаків?
По окуню хлопцы отрываются, непогано получается. Ну, у кого опыта побольше, тот, естественно, больше ловит, у кого поменьше, тот меньше. Ну ничего, фестиваль для этого и существует, чтобы набираться опыта.
Коли на одній частині пляжу за першість боролися спінінгісти, то на іншій рибалки ловили на фідер. Олег пробує саме на цю снасть. Він є учасником різних змагань та чемпіонатів.
Трофеї на змаганнях то невеликі були, а от так на любительських рибалках були і 5 кг, і 6 кг трофеї.
Участь рибалок у Проскурівській риболовній лізі 2022 спрямована перш за все на єднання з природою та гарний відпочинок.
26 у нас фідерістів, 10 спінінгістів і 2 поплавцевих ловлі. Це виходить у нас 9, 30, 40, майже 40 учасників. Даний захід спрямований на розвиток спортивної риболовлі, на заохочення людей до активного відпочинку такого, да, до залучення, до розуміння того, що риба це, знаєте, як ми кажемо, не риба не їда, риба друг. І а вже ж ми підтримуємо ЗСУ, ми сьогодні поставили скриночку і будемо збирати на підтримку ЗСУ.
По завершенню фестивалю найвправніші рибалки отримали призи, а всі охочі мали змогу скуштувати уху, приготовлену на березі Південного Бугу.